Пологи, про які хочеться знімати фільми, такі існують, каже психологиня та доула Ольга Карабіньош.
Є пологи, про які хотілося б знімати фільми. І коли я розповідаю ці історії дівчатам, то вони не хочуть вірити, що так може бути.
Саме такими пологи були у пані Міли. І перші, і другі, жінка зауважує, усе завдяки знанням, які отримала на курсах для вагітних.
Про пологи я багато там читала, знала, але те, що я отримала після цих курсів, це моя внутрішня рівновага, мій внутрішній спокій, моя така впевненість в тому, що, мабуть, це буде найкраще, е, е, найкраща подія в моєму житті.
На курсах пані Міла дізналася, що можна скористатися послугами доули, тож свою першу доньку народила разом з Ольгою Карабіньош. Про ці пологи пані Ольга каже, що вони були як пісня.
Їхні пологи з Анатолієм мені би хотілося зафільмувати, тому що це було настільки красиво. Це було як пісня. Можна було писати картини, фільми знімати або скульптури. Це, от знаєте, як коли я розповідаю вагітним про три кола. Перше коло – це дитинка, друге коло – це мама, і третє коло – це тато. Так от так воно було на пологах. Він весь час підтримував жінку. Це було так настільки красиво, знаєте, ну от проти тих всіх страшилок, а от треба би було розповідати ще й такі історії.
Підтримку чоловіка в пологах відчувала й пані Міла, однак своєму спокою завдячує все ж більше Ользі Борисівні.
А Ольга Борисівна – це така внутрішня, таке внутрішнє розслаблення. І коли ти е, щось забуваєш, ти розраховуєш на те, що таке, знаєте, слово на вушко, що вона дуже підскаже, вона зробить масаж, вона розслабить. Це енергетична підтримка, це психологічна підтримка, це е, такий внутрішній стан, е, який чоловік точно не дасть.
Власне, в цьому й полягає роль доули. Вона надає інформаційну, побутову та емоційну безперервну підтримку на різних етапах підготовки до пологів, в пологах і в післяпологовий період. Дослівно доула перекладається як рабиня. Вона не має медичної освіти, не проводить ніяких медичних маніпуляцій, однак може в доступній формі пояснити жінці всі етапи пологів, а ще робити їй масаж, нагадувати правильно дихати і зайняти зручну позицію в пологах. Ольга Карабіньош доула з тринадцятирічним стажем. Вперше цю роль виконувала на пологах у дочки. Розділила прекрасну мить народження своїх трьох онуків та ще більше сотні інших дітей. Нещодавно Ольга Борисівна повідомила, що припиняє цю діяльність.
Я вже написала у себе в соцмережах, що я завершую свою цю роботу, тому що в мене виникли такі обставини, які потребують моєї присутності в Києві дуже часто, і тому я не можу обіцяти підтримку жінкам і потім не оправдовувати їх, мої обіцянки.
Професії доула офіційно в Україні не існує, однак деякі приватні клініки надають унікальну послугу супровід акушерки, яка подбає про психологічний стан жінки під час пологів.
Це вже трошки більше як доула, це супровід в пологах персоналом, який має навики певні акушерські, який теж не втручається в пологи, який на пологах фігуруючи представлений як партнер, партнер жінки. От, але така опція вже є навіть і десь на ринку надання медичних послуг. Особисто я відношуся до цього позитивно. Явище має місце в Ужгороді, в Закарпатті.
Часто люди плутають доул із домашніми чи духовними акушерками.
Це така була паломницька поїздка
Лікарі просять жінок бути обачними.
Доулу не слід путати із так званими домашніми чи духовними акушерками. Це абсолютно різні речі. Це одне до іншого не має жодного відношення. І я би хотів, користуючись нагодою, десь застерегти жінок від різноманітних маніпуляцій з їхньою вагітністю, з їхніми майбутніми пологами, з боку не зовсім доброчесних і добросовісних людей, які продають, на жаль, таку послугу, як приймання пологів в ванні вдома і так далі.
В Україні є дві організації, які офіційно навчають доул і видають сертифікати.
Є спеціальне навчання, А Ф П Б є така асоціація доул, громадська організація, яка готує сьогодні доул. Є деякі центри <clears throat> у Дніпропетровську, в Києві, які теж готують до цієї професії. Це специфічне навчання, тому що тут включається декілька, це не тільки знання фізіології, психології пологів, ну, тут дійсно і психологічна підтримка, і е, твій ресурс теж дуже важливий, тобто твій, твій фізичний і психічний стан дуже важливий.
Війна, безумовно, вплинула й на цю сферу. Українські доули вчаться працювати в нових умовах, часто в бомбосховищах під час тривог та вибухів. В Ужгороді послугами доул зараз найчастіше цікавляться внутрішньо переміщені вагітні жінки.
Ну, я думаю, так як і всі ми потребуємо зараз психологічну підтримку, так і жінки, що народжують, особливо ті, котрі приїхали з інших міст і от часто до мене звертаються. Ну, в першу чергу їх цікавить е, наш пологовий будинок, які тут у нас умови, лікарі і так далі.
І коли вони залишаються тут самі, без чоловіків, то однозначно їм потрібна така підтримка.
Вплинула війна й на кількість пологів. За минулий рік в Ужгородському пологовому будинку їх було менше трьох тисяч. Це дуже мало, кажуть лікарі.
Негативна тенденція була. За минулий рік ми мали менше як три тисячі пологів, це вперше за багато років. Кількість роділь із категорії вимушено переселених осіб, вона десь склала від тої загальної кількості пологів до тридцяти відсотків.
Це пов'язане також із тим, що чимало закарпатських вагітних жінок виїхало за межі країни. Власне, за кордоном послугами українських доул українські жінки теж користуються. Пані Тамара, доула, в якої на рахунку більше тисячі пологів, вимушено опинилася у Німеччині. За рік війни допомогла народитися в Берліні вісімнадцятьом українським дітлахам. Її роль така ж, як і в Україні – підтримати роділю психологічно. Жінка зізнається, що й сама дуже хвилювалася.
А коли я перший раз їхала на пологи в Німеччині, я дуже хвилювалась. Я не володію німецькою мовою, і мені було дуже лячно, дуже. І мені дуже сподобалось відношення в пологових Берліну, там, де я була на пологах. В Німеччині дуже, я, наприклад, зустріла дуже гарний персонал, дуже гарне відношення.
Народжувати, продовжувати життя та бути матусею крізь війну – великий подвиг, на який українські жінки точно здатні. Власне, в цьому переконані ті, хто допомагає жінкам зробити цей процес щасливим та незабутнім.